Цей люкс 80-х, навіть 60-х, 90-х років. А називається він gotelé. Чого gotelé? Тому що виглядає як крапельки, якими насправді брали густу штукатурку, чи я не знаю, що це таке, і фігачили ці крапочки сюди. І от зараз, щоб ви розуміли, щоб зараз зняти таку штукатурку, з вас візьмуть десь 50 євро за метр квадратний майстри. Або ж можете це робити ви, але у мене там студент зараз робить ремонт, і це не так то й просто. Протягом всього мого перебування в Іспанії я живу в квартирах з цим люксусом, тому що я завжди жила в старому житловому фонді. Чого взагалі люди робили оце gotelé? Його робили, тому що воно приховувало нерівність стін, а як ми знаємо, в Іспанії це, ну, це таки серйозна проблема, тому що стіни, в принципі, тут нерівні, йдуть ходуном. Це було модно. І також, я не знаю, навіщо це робили. Зато тепер, якщо хтось вас побачить на фоні цієї прекрасної стіни, вони відразу дізнаються, що ви в Іспанії.